Дитячі слова та їхні надії на мир – це рушійні сили,
які наближають перемогу України.
Цікаво. Квіти живуть у війну.
Волошки, підсніжники, жовті тюльпани.
Вони так красиво кохають весну.
І так відчайдушно загоюють рани.
На серці, котрі невідомі очами.
Вмиваються морем, червоним й гарячим.
Живуть і міцніють на зло ворогам.
Й приносять надію невтомно терплячим.
Лікують без жодних рецептів й аптек.
Бо їм лише сонце та синього неба.
Чекають тепла і пільоту лелек.
Бо ті знають в домі своєму потребу.
І мріють
про мир і про щастя в очах.
Про теплі родинні вечірні розмови. Про спокій зірок у весняних ночах. Щоб боль війни більше не знати. Ніколи.